<coughs> Зажохався. Мова йде зараз про персик. Покажу плодову бруньку, вегетативну бруньку. Тобто вегетативна брунька — це та, з якої буде листочок або гілочка. Плодова — це, звичайно, та, що буде кидати в нас цвітом. Щоб ви розуміли, як обрізати його, коли обрізати, в залежності від вашого регіону буде. Хочете, обрізайте його весною, хочете, обрізайте в кінці зими, хочете, обрізайте, як я буває, обрізаю їх осінню. Ну, я в осінній період обрізаю для того, тому що, по-перше, в мене багато їх обрізати, і це раз. По-друге, я вносив фосфорно-калійні добрива, тобто, щоб деревина краще достигла. І в мене, я так і ризикую, знаходжуся Центральна Україна, Вінницька область, так і ризикую, обрізаю вже другий рік. Не бачу я проблем, заморозків чи ще щось, що підмерзання якісь проходять. Ну, опять же, якщо ви не будете зараз в осінній період обрізати персики свої, то обрізайте їх в кінці зими, на початку весни. Але відео ви собі збережіть і будете мати його собі як знайдете. Так, ось дивіться, є персик. Так, ось дивіться. Це один рік, до речі, цьому персику. Тобто рік вегетації. Я його тут перерізав, і він пустив мені в цьому році гілки. Як далі я буду формувати цей персик? Дивіться, маємо гілки. Ось підходимо, зразу определяємо, які в нас. Ось дивіться, по одній такій ось гілочці, ой, по одній брунючці, які прилягають тако хорошо до гілочки, це є листкові, тобто вегетативні. З них буде листочок або брунючка. А якщо таке йде накопичення 2-3, бачите, як ось тут 2, тут ось 3, оце цвіткові. Щоб ви зрозуміли, як обрізається персик. Персик потрібно обрізати щороку і робити літні обрізки. Я теж покажу. Для того, щоб він давав хороший урожай і ми його тримали, щоб габітус нашої крони був в тому розположенні, який нам саме більше підходить. Тому, коли ми робимо зріз, ось дивіться, я літом проводив ось тут прищіплювання, тут прищіплював, ось тут прищіплював і так далі. Що мені це дали прищіплювання? Літні операції дало гілочку, другу і ще дві. На таких маленьких, коротеньких персик я їх зразу видаляю, тому що на них персик погано плодоносить. Ось такі, бачите? Ну, цю я можу зрізати на більш на плодову. Наша задача, щоб були грубі, такі як олівчики, гілочки. На них хорошо тоді закладається персик і доволі непоганий розмір і загруженість непогана. Що я роблю? Якщо я зараз тут приріжу, на наступний рік воно нам на цій частині дає урожай. І після прирізування на відстані 15-20 см стріляє новими гілками. Тобто наростає вегетативна маса. Тобто опять у нас буде на наступний рік. Я ось зрізаю на плодову брунючку. Воно тут дві брунючки, бачите, поганий, поганий фокус, дві брунючки. Цю гілку я зрізаю теж ось тут на плодову.
Ось так. Клоц. Ось тут. Все, дивіться, що виходить. В цій частині я получу урожай. В цій частині я получу нові гілки. І в цій частині я зберу свій урожай. І все, дивіться, от раз, два. Кожну гілку ви маєте прирізати. Ця гілка, виходить, я її прирізаю просто на бруньку наружну, щоб вона туди. Ми на неї урожай не будемо получати. На ці, ось ми знову бачимо плодові гілки. Вона росте доверху, ми цю зразу, зразу забираємо. А цю, ось дивіться, я перерізаю опять же на брунючку з плодами. І посередині, бачите, це буде гілочка. Дві по бокам це буде цвіт, а посередині буде гілочка. Воно тут мені дасть, виходить, урожай, дасть нові гілки і все. І так далі. Я так йду так далі і працюю. Ось так, бачите? Клоц. Тоненьку, маленькі я вирізаю. Взагалі, щоб вони нам не затіняли. Ось так само маємо плодові, плодові, плодові. Ми тут зрізаємо раз, два і цю забираємо. Тобто ви зрозуміли, які ми маємо ось так. Ось так само у нас пішла цю. Я тут зрізаю на плоди. Тут так само пішло тоненько, я вирізаю, а ось цю я прирізаю ось тут. Все. Дивіться, який получився маленький на вид рахітний. Ну, повірте мені, урожай буде серйозний. Перевірено, як то кажеться, годами. <laughs> Да. Ось цю ще забувся прирізати. Ось тут. О. Все.